Якщо ви перебуваєте в Верховині, рекомендую вам відвідати дуже цікавий музей. Це новий музей. Музей гуцульської магії. До речі, ви знаєте, Карпати славляться дуже багатьма цілителями, знахарями і магами. Тут ви можете ознайомитися зі знаряддям і, можна сказати, з основним принципом цього цікавого магічного дійства. Як же я вже сказав, музей буквально відкрився буквально минулого року. Ось бачите, в такому стилізованому карпатському стилі. Дерев'яна будівля. До речі, він знаходиться на території відпочинкового комплексу, де можна з приємністю відпочити і поїсти. Можете звернути увагу, тут теж дуже багато цікавих етнічних речей. Одежа, кожухи. Це називається бесаги. Це двохсторонні сумки, так би мовити. І перед вами різні конфігурації дерев у формі різних чучел. Ось бачите, досить цікава, наче жаба, конструкція природня. Тут є кілька будівель, де можна з приємністю провести час своєю компанією окремо в будиночку. Тут є готельні номера ось у цій будівлі. Місце досить цікаве, тому що воно вже під горою Магура. І тут протікає Жаб'євський потік, де можна навіть і скупатися в таку жарку погоду. Комплекс називається Водограй Карпат. Ось, як бачите, всередині все досить в цікавому дерев'яному орнаменті. Попадаєш, наче в казку дерева. Ось такі цікаві дерев'яна, повністю все з дерева. На території комплексу знову ж ми бачимо дитячу гірку. Тут, до речі, все дерев'яне. Ну, це люди живі, не дерев'яні.
Не, білок.
Жаби палички.
А це ми замовляємо блюдо. І по чому? Дуже дорого?
Ні,
Дуже дешево. Коротше, 5-10 гривень можна купити.
5-10. Ну це трошки загнув.
Ось цікавий частокіл. Можете звернути увагу, Верховина, як я вже сказав, знаходиться в міжгір'ї. Ось такі цікаві краєвиди відкриваються із цього цікавого місця. Музей знаходиться ось у цьому водограї Карпат, відпочинковий комплекс. Він знаходиться, як бачите, в дуже цікавому, гарному місці. Кругом смереки. Самі можете зрозуміти, наскільки цікаве повітря. І буквально ось тут знаходиться через дорогу Жаб'євський потік. Зараз ми до нього підійдемо. Маленький водоспад. Тут можна освіжитися після такого жаркого дня, походити по воді, як робить наш Петрик, і отримати насолоду від карпатської природи. Зараз ми знаходимося з вами безпосередньо в музеї всередині. Перед вами в центрі знаходиться піч, яка використовується інколи для
А ви тут постійно чи скажете, можете дати якийсь телефон?
Я постійно, як не я, то в мене є мужчина, який працює почергово.
сакрального розпалення. Як бачите, тут дуже багато є спеціальних атрибутів магії. Перед вами зараз один із самих старих
Але можна почати пити не обов'язково зразу гадюку.
магів. Дуже цікаві перед вами артефакти.
Можна почати пити, якщо є якісь злоякісні утворення, можна почати пити або просто утворення, кипрей.
Перед вами ось ця палиця, за допомогою якої можна розганяти хмари. Це громова частина дерева.
Якщо четверта, то навіть не пробуйте. А, ну то якщо ще до третьої, то попробуйте.
Ось перед вами різна посуда.
Чи я вам давала?
Тут ми бачимо
Бо ви
Ні, ви нам не дали.
речі мольфара Михайловича.
відвідали цей музей створення криворіння. Дуже гарно, будь ласка.
Почалось.
Все.
Почалося, ну, думаю, почалося.
Прошу звернути увагу. Тут дуже багато є мольфарів,
Коротше, ви всі краще поглядали, краще багато не з'їздили.
Угу.
які жили у 19 столітті. Перед вами ось ця жіночка, яка мала надзвичайний цілительський дар.
Це за тим музею криворіння, що ви
Вона надзвичайно дружила зі зміями. А ось ця картина стилізована. До речі, мольфар раз на рік на 12 днів усамітнювався у печерах, де молився. Перед вами мольфар 19 століття, який проживав у Шешорах, мав надзвичайні здібності.
Щось дискетова вчителька називається, що
Зараз по силі дуже важко знайти йому. Крім того, тут можете побачити є цікаві настоянки зі карпатських змій. Ось тут ми бачимо 4 види змій.
Збирач Так, я б, звичайно, що
Це спеціальні настоянки, які лікують різні хвороби. Крім того, навіть тут можна придбати різні трави карпатського регіону.
я журналіст, який ніколи по спеціальності не тому, що коли я прийшла, не було У нас тут в редакції мене взяли коректором на 2 роки.
Можете звернути увагу, що тут дуже багато ікон, а це говорить, що мольфари, які працювали, це люди Божі, які вірять у Бога.
Виправляти помилки. Так почалося з того. Потім і того не треба. Я потім робила тривалий час завклубом, скажімо, директором будинку культури. Не хочу я вже тут теж важко, повірте мені.
От ікони ви бачите старовинні.
Перед аудиторією дуже виступати трудно.
Тут є багато літератури спеціальної.
І коли ти розказуєш, ну, якраз те, що ти дійсно дуже добре знаєш, або в чому ти, скажімо так, 100% впевнений, і люди тебе розуміють, про що ти говориш, і сприймають.
Ось такий сундук, де зберігалося дуже багато речей. Ось такий є стилізований
Тут такі є люди, які заходять і вони це відчувається.
баран.
Ти ж не є, розумієте, що я нічого не розумію. І інші сидять і лише думають про те, що я якась
Тут знаходиться стара трембіта.
Що зараз хтось наробить вам нам?
мольфарка, і я хочу, вони щось від мене хочуть. І так далі, і так далі.
І знову ж дуже багато цікавих старожитностей, які використовувалися у знахарстві і мольфарстві.
Це дуже вимотує, це енергетично важко. Я додому приходжу, я
Ось річ, яка подрібнювала траву, яку потім використовували у різних лікарських настоянках.
Ну, але кожна робота має свої сатисфакції. Він сказав, господар каже, він не хоче, я запитаю на нього. Він каже, що ви звикли. Я чекаю. Може, й добре.
Це власне
Це гніздо ос, яке теж з певною мірою виконувало певну функцію.
А як так до нього ці речі попали, які ви позбирали?
Він збирав це роками.
Можна звернути увагу на дуже старовинну ікону, 18 століття, вона, бачите, досить в такому поганому стані, але це говорить про те, знову ж,
А палицю може віддала роботу, його гарні друзі. А палицю, таку, як я розказую гадячу, можу мати я і ти, і Люда.
Ні, ота його палець.
що біла магія – це основа мольфарства Карпат.
Палицю ту передала його внучка цього каміння.
Ось унікальна річ, це Нечай Михайло Михайлович ходив серед народу ось такою палицею, яка мала магічні властивості.
Скрипка чия? Скрипка Маура.
До речі, можна звернути увагу на ось таку цікаву річ, це є спеціальний ніж,
Був у нас у селі скрипач.
Що я хотіла?
який мольфарами робився власноруч із коси.
Питаю, то не є кров ваша. Ні, я не хочу вбирати.
А чому вона так переділена?
Вона десь так стояла в хаті, що ви зі мною згодитеся, що